В урочищі Борок на околиці Глухова облаштували нову рекреаційну зону. Тут є все для відпочинку на природі: просторі альтанки, мангали і навіть сучасний дитячий майданчик. Користуватися всім цим можна абсолютно безкоштовно. Цю рекреаційну зону побудували за кошти лісового господарства, розповідає заступник директора філії «Шосткинське лісове господарство» ДП «Ліси України» Василь Кацалап.
Державна компанія «Ліси України» виділила кошти, і ми збудували даний рекреаційний участок. Це перший квартал Банівського лісництва, урочище Борок. Тут поруч дорога йде, тут всі комунікації, і людям дуже зручно і добиратися сюди, і, в принципі, і відпочивати, тому що воно входить у територію міста Глухів.
За словами Василя Кацалапа, під час воєнного стану відвідувати ліси заборонено, але люди можуть безпечно відпочивати в лісі, відвідавши зону відпочинку, яку спеціально для них підготували глухівські лісівники.
Можуть приготувати ще шашлики, так як є тут всі можливі мови. Також є тут ще барбекю, щоб щось, ну, і відпочити з дітками, тому що тут є саме дитяча площадка, і, в принципі, ви бачите, що ми підтримуємо належний санітарний стан, порядок, і люди, я хочу сказати, що відносяться до цього також до нас з повагою, для людей безкоштовно, але потрібно брати свої дрова і своє м'ясо.
Заступник директора підприємства говорить, що нова рекреаційна зона вже полюбилась глухівчанам.
Люди йдуть постійно, не дивлячись на те, що зараз тривожна ситуація, йдуть із маленькими дітьми, вони відпочивають і, я думаю, задоволені цим участком.